Пане Григол Катамадзе, пане Григоле, ну, я вас знаю як такого бійця за БЕБ, так, на ефірах, на конференціях. А дивлячись на масштаб проблеми, ви зберігаєте оптимізм з точки зору швидкої реорганізації і що насправді для цього потрібно зробити?
Вітаю всіх. Дякую за таке запитання. Насправді, якщо б ми не були б всі разом тут присутні оптимістами, я думаю, нас не було б тут. Щоб рухатися вперед, і що саме головне, правильно рухатись, необхідно надати компетентну оцінку тому, що ми маємо на цей момент позитивним і негативним факторам. От буквально декілька слів. Ми маємо хороший закон про БЕБ, я підкреслюю, хороший закон про БЕБ, ухвалений в березні 2021 року. Ми маємо орган, який був заснований згідно цього закону. Ми маємо ухвалений закон України про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення Кримінального та Кримінально-процесуального кодексу України щодо запровадження діяльності Бюро економічної безпеки України та пов'язаного з цим удосконалення роботи деяких державних правоохоронних органів від 17 листопада 2021 року. А якщо коротко сказати, ми маємо закон, який говорить про підслідність БЕБ. Є велика кількість порядних, патріотичних, професійних, фахових людей, в тому числі і серед сьогодні працюючих в правоохоронних органах і колись працювали в правоохоронних органах, які мають досвід, знання, бажання внести свій вклад в розбудову цього органу. І це насправді один із великих важливих факторів. Є бажання міжнародних партнерів, особливо в сучасних умовах, коли весь світ допомагає Україні, допомогти країні перезавантажити і заснувати такий транспарентний орган, який буде займатися боротьбою з економічними злочинами, в тому числі допомогти країні в матеріально-технічному забезпеченні Бюро економічної безпеки і підготовки кадрів. Було створено тимчасова слідча комісія, пан Ярослав зараз говорив про це, яка оголила всі негативні складові в сфері діяльності на першому етапі, от ці півтора року діяльності Бюро економічної безпеки. Негативні моменти всі ми добре знаємо. Але я додам тільки одне. Продовжується тотальна недовіра до Бюро економічної безпеки, і вона порівняна з тим же, як це було до податкової міліції. І суспільство, і бізнес-спільнота має на це абсолютно обґрунтовані підстави. Тепер, що робити в умовах, що створилися? Ну, рецепт дуже простий. Бюро економічної безпеки повинно дотримуватися закону про Бюро економічної безпеки. Звісно, я не можу вказувати, що і як робити законодавцю, тим більше, що відповідний комітет з фінансів, податкової та митної політики дуже добре знає, що робити, адже саме народні депутати цього комітету ініціювали створення тимчасової слідчої комісії, саме народні депутати з цього комітету зареєстрували законопроект 9080, про це була розмова, про перезавантаження бюро. Єдине, що я в цьому питанні хотів би порадити, якщо можна так сказати, це як можна швидше все ж таки прийняти цей закон. Тому що вже півроку цей закон зареєстрований. Що ж зробити Бюро економічної безпеки? Ще раз повторюсь, дуже ретельно, неухильно дотримуватися норм закону про Бюро економічної безпеки. Відповідно до цього закону, який передбачає ризикорієнтований підхід діяльності органу та чільну роль аналогічного продукту, Бюро економічної безпеки має опрацювати та затвердити цілий перелік нормативних документів. І вони повинні це були зробити протягом цього вже великого часу існування Бюро економічної безпеки. Наша робоча група експертів з літку минулого року, до якої входили представники всіх правоохоронних і контролюючих органів, зокрема, на початковому етапі брали участь і представники Бюро економічної безпеки, але чомусь через місяць-півтора вони охолодили до цього процесу, підготували весь цей масив і продовжуємо над цим працювати. Я вам зараз продемонструю невеличку цю частину, але перш за все застережу, що це наші ініціативи, це наші розробки, і ми готові втілювати в життя І ось, якщо є можливість продемонструвати, значить, перше, ризикоорієнтований підхід забезпечення економічної безпеки України, методологія проведення аналізу фінансово-економічних злочинів, методологія управління ризиками, етапи впровадження першої частини автоматизованої системи аналізу та управління ризиками, так званий АСАУР. Не буду зараз вдаватися в подробиці, в деталі, просто хотів би показати вам три слайди, а потім ви можете от подивитися самі. Та? Три слайди. І з цього приводу хочу додати, що роль Міністерства цифровізації України це, без сумніву, буде ключовим фактором в діяльності Бюро економічної безпеки. І ще на одному дуже важливому моменті хотів би акцентувати вашу увагу, про це вже говорив і Данило Олександрович, і пан Ярослав. Це так званий аналітичний продукт, який законодавець, про яку норму ввів в цей закон про Бюро економічної безпеки. Знаєте, останнім часом на всіх конференціях, круглих столах, от нещодавно з народним депутатом з Комітету фінансів, з пані Ольгою Михайлівною Василевською-Смаглюк, були на конференції, яка організувала Торгівельна промислова палата разом з Асоціацією платників податків, присвячена була, звісно, от цьому продукту, аналітичному продукту, говорили, як неякісно, ну я дуже м'яко скажу, використовує цей продукт Бюро економічної безпеки.
Пане Григоле.
І навіть, я закінчую, і навіть з цього приводу на цих круглих столах вже лунають такі думки, що може прибрати зовсім з цього закону цей аналітичний продукт, щоб Бюро економічної безпеки не могла користатися цим. Моя думка наступна. І в слайді, який демонстрував пан Ярослав, де велика кількість економічних злочинів, які розслідують інші правоохоронні органи, замість того, щоб цим займалося Бюро економічної безпеки, моя думка наступна. Бюро економічної безпеки повинно стати національним координатором в процесі боротьби з економічною злочинністю та тісній співпраці з іншими правоохоронними органами демонструвати суспільству ефективність своєї діяльності. І саме наостаннє. Бюро економічної безпеки, щоб демонструвати свою транспарентність, не просто повинна бути потім, згідно закону, надавати звіт щорічний Верховній Раді або Кабінету міністрів, а потрібно, щоб вона видавала по ітогам роботи за рік так звану білу книгу.
про свою діяльність, щоб кожен, хто буде зацікавлений, щоб він подивився, як працював цей орган протягом року.
Дякую, пане Григоле. Дякую дуже.
І все ж таки останнє, якщо можна, да, тому що у мене деяке дежавю. Знаєте, в березні 2021 року, ви ще трошки на конференції, присвяченій 30-річчю незалежності країни, коли говорили про, що до конкурсу на директора Бюро економічної безпеки, заснування цього органу, говорили, як повинно було працювати, в цьому приміщенні говорили про це. Через 2 роки ми знову говоримо про проблеми Бюро економічної безпеки. І я сподіваюся, що це дубль 2 буде більше вдалий, і ми потім на круглих столах і конференціях будемо говорити, як вдосконалити діяльність Бюро економічної безпеки, а не про ті проблеми, про які говоримо сьогодні. Дякую. Слава Україні!
Дякую. Героям слава.